Розмноження полуниці вусами справа нібито проста, але потрібно знати деякі нюанси. Бо якщо зробити це неправильно, ми можемо виснажити кущ і це вплине на подальшу його урожайність або отримаємо слабкий посадковий матеріал. З цього відео ви дізнаєтеся, коли ж найкращий час, щоб розмножувати полуницю вусами і як правильно це робити. Скільки посадкового матеріалу безпечно брати з однієї рослини, бо деякі поради з інтернету можуть зіпсувати всю грядку. Всім привіт, мої полуничні зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо полуницю розмножувати. Полуничні грядки не вічні, і ось вам доказ цього. Уже на третій-четвертий рік кущі старіють, хворіють і дають в рази менше урожаю. Саме на цій грядці полуниця вже віддала абсолютно все, що змогла, і настав час для її оновлення. Тепер мені потрібно забрати кору, видалити всі кущі і зняти агроволокно. А далі посів сидератів і відпочинок. Так як в мене буде мінус одна полунична грядка, восени я маю закласти на іншому місці нову полуничну грядку. Регулярне оновлення посадок – це не забаганка, а необхідність для стабільного урожаю. Найзручніше мати на ділянці кілька грядок різного віку. Восени я закладу молоду грядку першого року. Це продуктивна грядка, їй другий рік. З неї я уже збирала урожай і буду брати посадковий матеріал для осінньої посадки. А якщо хочете побачити, як правильно закласти полуничну грядку, посилання залишаю в описі під відео. До речі, в цьому відео закладалася саме ця грядка. А це грядка, яка йде на заміну. Взагалі рекомендується мати 4 грядки різного віку. Тоді у вас щороку буде гарний урожай і буде де зібрати якісний посадковий матеріал. Найкращий час для розмноження полуниці вусами – друга половина літа, коли кущі вже відплодоносили, але ще повні сил. Тобто це кінець липня, серпень, коли вуса активно ростуть і утворюють потужні розетки. Розетки швидко вкоріняються, ми їх переносимо на нову грядку, де вони нарощують кореневу систему та успішно зимують. Розмноження починається з правильного вибору кущів, з яких ми будемо брати посадковий матеріал. Вони мають бути здоровими, гарно сформованими другого року життя. Чому саме другого? Тому що на першому кущ ще слабкий, а на третьому році вже виснажений.
Тому для маточних кущів найкраще підходять кущі двохрічного віку. Далі можливі два підходи. Перший – це коли ми залишаємо кущі, з яких будемо брати розсаду без урожаю. Тобто ми зрізаємо квітоноси на початку сезону. Таким чином рослина не витрачає сили на ягоди, а формує товсті вуса з гарно розвиненими розетками. Другий підхід, і саме його я практикую, коли і збирається урожай, і беруться розетки на вкорінення. Такий підхід підходить для сильних кущів з гарним доглядом. Потрібно було залишити на одному кущі один-два найсильніших вуса, але в мене в цьому сезоні не було на це часу, тому зараз я буду і чистити зайві вуса, і вкоріняти розетки одночасно. Скільки вусів можна брати з одного куща і які саме? Якщо з маткової рослини видаляти всі квітоноси і використовувати її тільки для розмноження, то можна брати 5-6 вусів, а решту підчищати по мірі появи. Як я вже казала, з кущів, які плодоносили, беремо всього 1-2 вуса з ремонтантних сортів так само. Ось так виглядає грядка після того, як я просто прибрала всі зайві вуса та пошкоджені листочки. Дивимося далі. Один вус має декілька розеток. Вважається, що найкраще це перша від материнського куща. За нею, за спаданням якості, йдуть розетки другого, третього порядку і так далі. Якщо посадкового матеріалу нам потрібно небагато, то ми беремо тільки розетки першого порядку. Якщо ж потрібно велика кількість, то можна використовувати і другого, і третього порядку, якщо вони гарно розвинені. Зараз я буду обрізати зайві розетки, щоб не формувалися нові і щоб кущ на них не витрачав своєї енергії. Переходимо до самого вкорінення. Якщо полуниця росте у вас без мульчуючого матеріалу, то це робити дуже просто. Розпушуємо ґрунт біля потрібної розетки або робимо невелику виямку. Притискаємо до ґрунту тією стороною, де мають утворюватися корінчики, і фіксуємо спеціальною вилкою або гачком із дроту. Не забуваємо поливати, земля має бути волога, але без болота. І через 2-4 тижні розетка вкоріниться і можна буде її відділяти від материнського куща і пересаджувати на нове місце. Але якщо у вас, як і у мене, полуниця посаджена на агроволокно, тоді будемо укорінювати в стаканчиках.
Є спеціальні стаканчики, вони йдуть з такими вушками, щоб було зручно підвішувати до грядки, і з вилучкою для фіксації вуса. Але в мене таких стаканчиків небагато, тому решту буду висаджувати в звичайні горщики 0,5 літри. Можна також брати пластикові стаканчики. Головне, щоб в тарі, в якій ви будете вкорінювати, були дренажні отвори. Переходимо до приготування ґрунту суміші. Вона має бути пухка, легка, повітро- і водопроникна. Саме така суміш стимулює розвиток коріння та знижує ризик загнивання. Беремо дві частини некислого торфу. Одну частину чогось поживного. Це може бути перегній, компост або біогумус. Одна частина розпушувачів – це може бути перліт, вермикуліт або пісок річковий крупнозернистий. Перемішуємо і наповнюємо стаканчики. Вставляємо розетку і фіксуємо. Основне правило – не відокремлювати розетку від материнського куща до вкорінення. Увесь цей час вона живиться через вус. Якщо субстрат ми не зволожували під час приготування, то після того, як ми виставили розетки, поливаємо. Відокремлюємо розетку тільки після того, як з'являться сильні корені. Цей спосіб кращий, тому що рослина перевалюється на нове місце без будь-якого стресу та травмування коріння. Після 2 тижнів такого вкорінення можна уже готові саджанці відокремлювати від материнських кущів і пересаджувати на нову грядку. А якщо грядка у вас ще не готова, ставимо затінок для дорощування. Ось так трішечки уваги і восени у вас буде власна здорова розсада, а головне – абсолютно безкоштовно. А вже наступного сезону свіжі ягоди з молодих сильних кущів. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!